Відомо, що вісімдесят вісім мільйонів гривень планується буквально ну, зараз, на часі, витратити на ремонти в парках міста Запоріжжя. Значні суми, тридцять вісім мільйонів планується витратити на, витратити на поточний ремонт в парку за адресою Марія Примаченко. Це раніше це місце називалося площа Маяковського. вісім мільйонів буде витрачено на реконструкцію на Бочарова. Значні суми, вони витрачаються без проєкту, і тому громада і не може зрозуміти, що взагалі планується там будувати чи ремонтувати незламане, тому що ну, в парку Маяковського нічого зламаного немає. І зрозуміло, що це будуть якісь значні зміни, але які саме, громаді невідомо, по-перше. По-друге, хотілося б отримати коментар щодо доцільності витрачання таких значних коштів в той час, коли наші будівлі, наші домівки фактично атакують шахеди і каби, і ми знаємо, що і парк Маяковського, і на Бочарова – це місце, де були приїди, а роблячи щось прямо зараз, зараз таке привабливе для дітей і родин, чи не наражаємо ми їх на небезпеку в цей час? І що ж там все ж таки з укриттями? Тому що на Бочарова, на Шевченка, на Шевченківському районі, там
Я пропоную step by step. Давайте спочатку парки, потім дойдемо.
це комплексне, це комплексне питання. Я е, кажу про укриття прямо в парку на Бочарова. Воно е, є комерційним об'єктом, це підприємець, який отримав право там поставити МАФ, але не ввів його в експлуатацію. І так сталося з усіма комерційними мафами укриттями. Чи буде вирішено це питання і що ж все ж таки будуть там ремонтувати або реконструювати?
Почнемо спочатку. Я скажу так, що зараз, ну ви кажете, недоцільно, ми живемо вже в війні четвертий рік. Живемо. Ми не розуміємо, що нас чекає далі, безумовно. Завжди треба шукати баланс між тим, що треба допомагати зе ес у, треба вирішувати якісь поточні питання, треба мати резервний фонд для того, щоб швидко ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації. І якщо ми візьмемо бюджет Запорізької територіальної громади, повірте, вісімдесят мільйонів – це не страшні гроші для Запоріжжя. Е, сенс який в цій історії? У нас в Запоріжжі, от у кого є діти, зараз мене підтримують, у нас в Запоріжжі немає жодного нового, гарного дитячого майданчика. Жодного.
Ну, там буде побудова.
Останній будували, там будуть, та, це буде поточний ремонт, тобто це не тотальна реконструкція. Це поточний ремонт. Ми, е, ви кажете, щось там, якісь розважальні центри. Ні, це будуть круті, якісні, сучасні майданчики, приклад Дніпра, Харкова, Львова, де тобі не соромно з дитиною погуляти, елементарно. Діти ж не будуть, діти ж у вас не перестали рости, вони ростуть кожен рік, вони ростуть кожен день, в них не буде іншого дитинства. Питання безпеки, підтримую вас. Ми, коли визначали ці локації, планували, що обов'язково має бути поруч або укриття елементарно ті, які ми ставили в Шевченківському районі, в Комунарському, або визначати, яка найближча точка локації, чи там це буде школа, так, чи ще щось, тому що завжди скупчення е, дітей – це відповідний ризик, але він є і так, то вони все одно влітку підуть на ці майданчики. Е, і такі місця соціального позитиву для людей і для дітей треба створювати, тому що це сором. Місто, яке має мільярдний бюджет, не може собі дозволити зробити крутий, сучасний, класний дитячий майданчик. Ми просто зібрались колись отак з заступниками, я кажу, от у кого малі діти, от скажіть, який у нас класний дитячий майданчик. Всі кажуть, бульвар Шевченка, там дорожня розмітка, це... І він був класний, але він був класний в рамках дві тисячі шістнадцятого року. Зараз є краще. І я хочу, щоб було не соромно своїм батькам повести дітей.
Чому ж не показати громаді проєкт, візуалізацію, як це буде?
Тому що це поточний ремонт, ну і це обов'язково буде, коли почнуться роботи, там буде паспорт об'єкта, все це буде відбуватися.
Зрозуміло.